Усім привіт! Мене звати Ярік, і я автор каналу Провсяк. З недавніх пір і власник сумки від Blackpack. І сьогодні покажу вам свій travel EDC, бо якраз наразі у подорожі. Це речі, які я реально беру з собою, і без яких мені вже важко уявити дорогу чи будь-яку пригоду. Тут буде і ніж, і мультитул, і павери, і навіть кілька неочікуваних речей, ще й об'єм сумки пивом поміряємо. Погнали! Загалом, чому саме сумка? У подорожах рюкзак для мене це база, там ноутбук, одяг, аптечка і усілякі великі речі. Але коли кидаєш рюкзак на полицю у потязі чи залишаєш його у номері або наметі, не хочеться залишатись без найнеобхіднішого. І тут сумка реально рятує, адже у ній усе, що я хочу мати під рукою. Фішка ще й у тому, що коли вже дістався місця призначення, рюкзак лишаєш у номері чи на базі, а далі ходиш із бананкою. Вона легка, компактна і вміщає усе необхідне на день. Чому саме ця сумка? Я довго шукав щось своє. В коментарях під моїми відео мені часто радили Blackpack, і я зупинився саме на моделі EDC XL. І скажу чесно, я прям кайфую від неї. Чому? Бо, по-перше, усе влазить, хоч і виглядає вона доволі компактною. По-друге, я в ній не виглядаю як кондуктор чи як продавець пахлави. Що на поясі, що як слінг, вона виглядає стильно, і дуже класно, що є така варіативність. По-третє, це організація. Усередині є купа сітчастих кишень, приховані відділення і навіть карабін для ключів. Підкладка яскрава, тож завжди видно, де що лежить. З фішок це тихі хлястики на зіперах, система MOLLE, а внизу світовідбивач, дуже актуально у часи блекаутів. Також є велкро під ваші улюблені патчі. Але головний геймченджер для мене — це резинки знизу. Куртка, пляшка, парасолька – все сюди стає. А це дуже важливо у подорожі, та й не тільки, навіть на EDC, адже не треба тягати рюкзак лише заради куртки. Недоліків я особливо не знайшов, але хотілося б мати десь тут якусь маленьку сітчасту кишеньку під сміття чи пакети для собак, адже звик, що така є на інших сумках. Загалом ця сумка продумана і дуже універсальна, і що приємно, так це те, що це український бренд, який нічим не поступається світовим. Тепер, власне, до мого travel EDC. На кишені у подорожі у мене зазвичай Ontario Red 1. Це мій основний ніж у подорожах, це легенда світу EDC, адже він вже більше 20 років у топах і не просто так. Бо, по-перше, це ергономіка, виїмка під палець, переставна кліпса, двосторонній шпеник – це все однаково зручно як для правої руки, так і для лівої. По-друге, це реально робоча та універсальна конячка. І побатонити можна, ну якщо вже прям припре, і їжу нарізати, і просто щось підрізати в дорозі. Тобто основна перевага для мене – це саме універсальність, і саме тому цей ніж завжди зі мною у подорожі. На самій сумці в мене ліхтар від Videx, і він наче продавався із цією сумкою, адже ідеально лягає в ось цю от стропу і сидить в ній дуже надійно. Він компактний, але дуже яскравий. І його фішка – це поворотна голова. Можна хоч на кишеню, стропу чи просто тримати в руках. Варіативність шалена, а саме це перевага у подорожах, адже ти ніколи не знаєш, що на тебе чекає. Також є магніт, можна причепити на капот чи будь-який метал і виставити необхідний кут.
Є два режими червоного світла, і для мене це must have для збереження нічного зору і щоб не летіли усілякі комахи. Автономність тут також чудова, акумулятор змінний, тобто можна взяти ще й запасний. Для мене цей ліхтар — це завжди другий номер після першого ліхтаря в годиннику, але він завжди на моїй сумці. Наступний елемент — це в нас карабін. Звучить дрібницею, але рятує постійно. Прикріпити пакет, пляшку чи навіть важку сумку завжди під рукою, і я щоразу дивуюсь, наскільки корисна ця штука. Ще й виглядає гарно. В зовнішній кишенці в мене зазвичай дрібниці, які дістаються за 2 секунди. Зазвичай у мене тут лежать навушники, така от невеличка мікрофібра, дуже зручно протерти телефон чи камеру, жуйка і пакети для хвостатого друга. До речі, у подорожі дуже корисна штука. Вологі серветки чи сміттєвий пакет, чи, не дай Бог, якщо нудить, завжди під рукою є пакети. Загалом у мене тут усе, що має бути швидко доступним. Тепер до основного відділення. І тут в мене ось такий от мультитул. Це Leatherman Signal, мій мультитул для природи. А я зараз якраз тут. Тут є все: молоток, кресало, свисток і навіть бітотримач. Як ніж він у мене другий номер, адже основний у мене Ontario Red. Але для дрібних ремонтів чи несподіваних ситуацій цей мультитул чудово продуманий. Я реально ним лагодив спорядження, крутив гвинти і навіть забивав кілочки для намету. Далі в мене тут ось такий от шопер від Levitate. Це український бренд, він займає мінімум місця, але виручав десятки разів. Від неочікуваних покупок у супермаркеті до перевезення додаткових речей. Я такий навіть подарував усій своїй родині. Наступні мої EDC-супутники – це такий от невеличкий санітайзер власного виробництва, турнікет, балончик від диких і, можливо, іноді нетверезих тварин, і ось така от дорожня аптечка. Це моя база безпеки, адже ніколи не знаю, що може трапитись у дорозі, тому ці речі завжди зі мною. Вони невеликі, але додають багато спокою. Далі у мене тут розміщений ось такий от павербанк. Я його купував як челендж у одному зі своїх відео в епіцентрі, але він прижився, і я досі здивований, що він живий, адже коштував він близько 400 гривень. Він чудово лягає в ось цю от кишеньку. І так, він не топовий, але є швидка зарядка і ємність у 10 тисяч мАч. Наступний point у моєму Travel EDC – це ось такий от органайзер від Caseit. У цьому маленькому паучі зібраний мінімум, який завжди зі мною. Тут лежить павербанк Nitecore Carbon на 6000 мАч. Він дуже компактний, у карбоновому корпусі, ще й з захистом від вологи IP68. Спокійніше, коли знаю, що заряд завжди під рукою, навіть якщо раптово піде дощ чи щось прольється. І, до речі, водостійкість я перевіряв, усе працює. Як універсальний дріт до павербанку користуюсь таким невеличким кабелем від німецького бренду Von Mellen. Ця модель називається High Six. Це маленький універсальний брелок, який закриває усі основні роз'єми. І як бонусом має тут також кілька Дрібниць, які постійно рятують. Перше, це ось така от невеличка запальничка з дактейпом, також титановий пінцет, кілька зубочисток і тоненький маркер. І в основній кишені в мене лежать необхідні картки. Це все займає мінімум місця, але реально додає комфорту в дорозі. Я просто перекладаю цей пауч із куртки в рюкзак чи в сумку і знаю, що мій базовий набір завжди при мені. В маленькій сітчастій кишенці зі мною завжди мій основний компаньйон у подорожах, і це Victorinox Climber. І ви можете сказати, нахіба тобі три ножі? І ви будете праві. Але зрозумійте правильно, Victorinox мені доповнює усе те, чого мені не вистачає у Лезермані. А це ножиці, голка, пінцет і навіть штопор. Якби мені необхідно було взяти лише один інструмент у дорогу, то це був би Victorinox. Також тут є невеличка прихована кишеня на зіпері, і у ній для мене саме цінне – це мої документи. Це святе, завжди під рукою в окремій кишені, і я спокійний. І остання кишенька у цій сумці – це прихована кишенька на зіпері біля тіла. Я зазвичай тут тримаю вологі серветки, адже постійно потрібні під рукою. І чесно, серветки виручають у подорожах частіше, ніж ніж чи навіть ліхтар. Окей, а тепер давайте чекнемо об'єм. На жаль, в подорожі в мене немає стільки пива, щоб перевірити об'єм, тож давайте зв'яжемось з студією. Студія, вітаю! Давайте перевіримо. Так, ну одне вже точно є. Друге. Третє. Давайте спробуємо четверте. Не впевнений, що вийде, але давайте спробуємо. Закрилось? Так. Ну що ж, по об'єму в нас тут 4 пива. Але є ще один нюанс. Перевага цієї сумки в тому, що сюди можна скласти, я думаю, що одне точно. Давайте спробуємо. Так, ну одне є. Давайте <laughs> спробуємо ще одне. Так, ну це вже трошки збочення, але по об'єму в нас тут в основному відділенні 4 пива і 2 додаткових. Тобто по об'єму в нас тут 6 пив. Дякую, студія! Ну що ж, ось так от виглядає мій travel EDC у моїй сумці від Blackpack. Мені дуже подобається, що сумка компактна та стильна, але реально вміщає усе це добро. І найголовніше, вона продумана від організації всередині і до дрібних деталей на зразок резинок і хлястиків. Дякую Blackpack за можливість показати свій набір тут. А якщо вам цікаво більше, чесні огляди та тести у моєму стилі, підписуйтесь ще й на мій канал Провсяк. Побачимось!